Як львів'янин, як ви ставитеся до Садового?
Як львів'янин, я дуже добре знаю Садового. І я вважаю, що Садовий знищив Львів.
Та ви що?
А ви що, не бачите? Ну гляньте, Львів, знову, давайте так, ми будемо говорити практичними речами. Я ж люблю не просто словами, а підкріплювати їх справами. Гляньте, я би попросив вас бути у Львові, підіть в парк культури української культурної столиці. Далі. Візьміть Садового і скажіть: Андрій, покажи район, який ти гордишся. Ти вже, ти вже двадцять років мер, от який ти побудував. Не потрібно стояти на площі Ринок, побудовано триста-п'ятсот років назад. Не потрібно, покажи двадцять років. Якщо ми глянемо Дубай, там же країна створена за сорок років. Покажи, що зробилося, як ти поміняв місто. Це місто стало яким? Висококультурним, відкриті нові музеї, парки. Що зроблено? Я хочу зрозуміти, що таке країна? Яка задача мера? Що мер має робити? Оце я йому хочу сказати, я йому це й в обличчя говорю. Він хороший політик, але абсолютно ніякий господарник. Це людина, яка не розуміє, що таке господарка. За ці вже роки він розуміє, бо він її веде. Але господарка – це не просто вміти сказати по чистій вулиці, а це бути, це мати візію. Мер має бути візіонер. Він має створювати.